Більше тепла та світла для міста. У Рівному запрацювала перша когенераційна установка, яка працює на газі та одночасно виробляє тепло і електроенергію. Її потужність 1 МВт електроенергії на годину та 1,2 МВт тепла. Встановлена коштом інвестора. Вартість нової такої установки близько 1 мільйона євро. Ця ж орієнтовно коштувала 300 тисяч євро.
Це постійний мегаватт, це 24 години, тобто 24 мегаватта на добу. Відповідно, майже такий же об'єм і теплової енергії, який додатково використовується, тобто, відповідно, енергія не втрачається. Це, в принципі, в Європі це достатньо розповсюджені об'єкти, які стоять. Єдине, що вона працює на природному газі, і вона залежить від природного газу. Це найбільша її проблема і від ціни на цей природний газ.
Установка з'єднана із котельнею і вироблене тепло одразу потрапляє в систему теплопостачання, а електроенергія частково у загальну систему, а частково на потреби підприємства.
Частина електроенергії буде йти на саме підприємство, а надлишок йде в загальну систему. Це погоджено з обленерго. Обленерго підтверджує план виробітку самої електроенергії і приймає в систему єдину енергетичну.
Компанії кажуть, продовжують роботу над тим, аби таких когенераційних установок у Рівному було більше. Проте для цього необхідно працювати з урядом, Кабміном та обленерго.
Зробити в місті близько 40 МВт на наступний рік електричної енергії додатково, що дасть змогу місту Рівному створити децентралізовані енергетичні мережі і фактично не залежати від відключення електроенергії. І це ми вважаємо на сьогодні дуже важливе і необхідне. А ті умови, в яких сьогодні, в умовах війни, в умовах постійного обстрілу, ми вважаємо, що це критично необхідно для міста.
Така установка – це одне із альтернативних рішень, адже виклики війни зобов'язують до пошуку. Когенеративні установки, які не з'єднані у одну велику систему, фактично створюють енергетичну безпеку міста.
Кабмін встановив пільгову ціну на газ для когенераційних установок. Сьогодні ми маємо відповідно 10 тисяч гривень за кубометр газу і за тисячу кубометрів, і 16 тисяч для тих ТЕЦ і ТЕС, які виготовляють електроенергію і теплову енергію. Тому бачимо, що ринок когенерації відкривається завдяки нижчій ціні на газ. І це наше зобов'язання відкрити максимальну кількість когенераційних установок в Рівному. Перша, але не остання.
Когенераційні установки працюють і в інших містах України, проте ще не надто поширені, адже раніше через високу ціну на газ це було невигідно і бувають вони різної потужності.
Ми зараз бачимо план розвитку цієї енергетичної інфраструктури на 40 МВт. Це десь або 4 по 10, або 8 по 5, або деякі по одному. Ну, тобто тут буде, бо в кожному різному об'єкті це можна встановити по-різному. Тим паче воно може встановлюватися невеличке місце займає, може встановлюватись майже на кожній котельні в місті Рівному. Бо чому тут потрібна котельня? Бо нам треба скид теплової енергії, щоб це було ефективно і відповідно отримувати додаткову теплову енергію в мережу.
До кінця року інвестор планує встановити ще кілька таких установок. Загалом у Рівному їх має бути 12. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.